Є проблема на Hyundai Sonata UF. Ми міняємо насос, і в нас проблема залишається. І як ви думаєте, що там? Просто не робіть наші помилки. Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Ви на каналі Glowith Auto. І так, сьогодні в нас є проблема на Hyundai Sonata UF, десь 2012 рік, заводська газова установка, ну, LPI ці. Яка проблема? Клієнт купив авто літом. Ось вона зараз показую на камері. Клієнт купив авто літом. Заводиться автомобіль, все окей, питань немає. Як тільки почалася мінусова температура, машина не запускається. Приїхали до нас. Ну, ми беремо, підключаємо комп'ютер і бачимо наступне. Андрій, поасистуєш мені, будь ласка.
Да.
Зараз ми показуємо вам. Так. Підключаємо комп'ютер. Ану, чикс. І бачимо тиск в паливній системі 3000 гектопаскалів, ну це 3 атмосфери. Ось, ану пробуємо заводити. Запускай. О, ви чуєте, да, як автомобіль? І що ви думаєте? Ну ми ж такі, все, насос вийшов з ладу. Що, будемо міняти насос? Ну давай поміняємо. Ми міняємо насос, і в нас проблема залишається. І як ви думаєте, що там? А там інша проблема. Насос високого тиску має свій ще блок управління. Це такий самий на балоні полумісяць. Зараз я вам його покажу. Ось. Це в нас блок, який управляє насосом паливним. І якраз на цьому автомобілі він вийшов з ладу. Ось ми його замовили. Номер, будь ласка, можете подивитись, 33050 3L010. Ось. А ну давайте зараз переставимо блок керування. Він дуже простий в заміні. Просто. Там на фішечку. Андрій, а ну пробуємо запускати.
Так. Запускаємо. Хоп, а давлення можна подивитися?
На заглушену.
А, ні, зараз буде, хай працює. Підвисає, да, трохи. Сніжок попадає. Зима прийшла. Ось. А ну газу на обертах. Ще. Угу. А тепер, будь ласка, заглуши автомобіль. Три. А ну запускай. Єсть. Тобто, ви бачите, да, яка ситуація? В нашому випадку ми все-таки думали, що це проблема в насосі. А іменно на цьому автомобілі проблема була в блокі керування. Ось, і виходить, чого це трапилось? Насос ми будемо знімати, класти собі на склад на наступний автомобіль. Клієнту ми замовили цей блок керування. Зараз ми його встановили, автомобіль працює. Просто не робіть наші помилки. Рекомендуємо спочатку зробити іншим. Якщо є або десь, не знаю, автомобіль чи знайомих, чи теж на обслуговуванні ви обслуговуєте Hyundai Kia, просто попросіть, щоб дали перекинути і перевірити. Може проблема бути в цьому блокі керування.
Або завжди можна звернутися на компанію Glowith Auto.
О, да, це буде краще. <laughs>